Вітаю! Ексклюзивно для сайту techaria крапка com крапка ua наш спеціаліст розкаже вам про найпопулярніший доїльний апарат T K M один А К.
Даний апарат складається з рам на колесах для зручного перевезення, вакуумного насосу сухого типу, глушника, доїльного відра, пульсатора, шлангів, манометра, вакуумного регулятора та підвісної частини. Підвісна частина складається з доїльних стаканів, в яких дійкова гума, вакуумні трубки, колектор, молочний шланг та два вакуумних шланги. За бажанням стакани можна замінити на цільнометалеві, колектор можна замінити на інший, більшого об'єму. Апарат оснащений пульсатором попарної пульсації, що сприяє більш природньому доїнню, а детальніше ознайомитись з пульсатором можна за посиланням. Головною особливістю рами даного апарата є ресивер, який вбудований в цю саму раму, що дозволяє зробити апарат компактнішим, легшим і зручнішим. В лінійці Melasty представлені апарати з насосами двох типів – масляними та сухими. Різниця між сухими та масляними насосами полягає в тому, що масляні насоси потребують постійного контролю та заміни масла. Звісно ж, масло має бути спеціалізоване. Сухі вакуумні насоси, в свою чергу, потребують періодичної заміни графітових лопаток. По довговічності ці насоси не відрізняються. І єдиний недолік, який можна приписати сухому вакуумному насосу, це трошки гучніша робота. В комплект апарата входить десятилітрове доїльне відро, зроблено із алюмінію. По бажанню можна замовити із нержавічої сталі. Якщо ж десяти літрів вам замало, без проблем можна дозамовити окреме двадцяти, тридцяти, сорока навіть літрове відро, поставити поруч з апаратом, під'єднавши до нього кришку. Також в комплект входить вакуумний регулятор та манометр. За допомогою регулятора можна відрегулювати тиск, якщо він завеликий або замаленький.